Всім привіт! Беріть з собою чай, печиво і всім гарного перегляду. Лін-делін, делін, делін. Я проспала школу. Скоріш збирати. Скоріш треба бігти. А поки Суламіта збирається, ви поставте лайк і підпишіться на мій канал. Ідемо далі. Вибачте за запізнення. Вибачаю, але далі, щоб не запізнювалося. Попередити, але у нас буде контрольна робота. Тримай, тримай. Чи у вас є п'ять хвилин? Я все тут розумію. Я, я і я. Перевірила ваші роботи і буду роздавати оцінки. Получила п'ять. Я те. Кінець, так що всім па-па. Давайте підписуватись і ставити лайки.